Олена шукала зимову ковдру, коли натрапила на сейф. Маленький, металевий, з ключем у замку. Серце стиснулося. За три роки шлюбу Максим нічого не ховав. Всередині зошит, фото, медична довідка. Перша сторінка щоденника. Мама каже, я небезпечний. Може, їй краще знати, але я не псих. Точно не псих. Наступна. Лікар говорив з нею за зачиненими дверима, чув слова епізоди, небезпека, родина, вони вирішують за мене. Олено? Максим стояв у дверях із збляклим обличчям. Побачив відкритий сейф. Не треба було. Що це означає? Минуле. Він закрив зошит. Його не змінити. Домофон. Максим здригнувся, ніби чекав. Це я, Ірина Петрівна. Дві валізи. На порозі висока жінка в дорогому пальті. Заходить без запрошення. Я краще знаю, як мій син почувається. Приїхала доглянути. Максим напружився. Олена відчула. Повітря стало густішим. Наскільки? Спитала Олена. Поки не видужає. Соломійка підбігла до бабусі та лише побіжно її погладила. Оглядала квартиру як територію для захоплення. Через годину Ірина вже переставляла речі, викинула їхню каву, поставила свої трави, зняла сімейне фото, рамка тьмяна. Максим мовчав, плечі поникли. Що з твоїми ліками? Олена знайшла порожню аптечку. Хімія шкодить, озвалася Ірина з кухні. Натуральне краще. Максим потягнувся до полиці, руки тремтіли, Олена подала йому води. Не провокуй його. Ірина з'явилася з дерев'яною ложкою. Ти ж бачиш, що з ним робиш. Якщо така історія зачепила вас, підпишіться на канал. Тут ми розбираємо справжні сімейні драми та даємо інструменти, як захистити себе від токсичних маніпуляцій. Вечором, коли Максим читав казку Соломійці, книга випала з рук. Бачиш? Тихо, але чутно сказала Ірина. Почалося. Олена обійняла чоловіка. Відчула, він зменшується під материнським поглядом. Вночі дістала телефон, почала список. Зникло. Ліки Максима, наша кава, сімейне фото. Коментарі Ірини. Я краще знаю, не провокуй. Почалося. Олена дивилася на записи. Зрозуміла, це не турбота. Це війна. Наступного дня Ірина привела подругу. Тамара, сімейний консультант. Жінка в окулярах сіла, не подавши руки. Розповіли про ваші проблеми. Олена поставила тарілки на стіл. Ірина накрила їхню скатертину своєю. Чуже треба прикривати.
Любити чуже? Тамара відкрила блокнот. Бачу підвищену агресію. Це заразно для оточуючих. За хвилину спілкування покажіть диплом. Максим тремтить. Ірина стиснула синові плече. Ви бачите симптом. Олена спостерігала, як її чоловік зменшується. Над шафкою блимнула червона крапка, камера телефона фіксувала сцену. Треба до лікаря, Ірина подала конверт. Завтра зранку. Я домовилася. З ким? З доктором Семеновим. Він знає Максимів стан. Тамара поспішно зібралася. Ірина відвела сина до кімнати. Олена чула уривки. Синочку, очі каламутні. Мамо, я контролюю. Ні, довірся мені. Олена увімкнула диктофон під полицею. Записала. Ірина, без лікування зірвешся. Твоя дружина не впорається. Максим. Може, не зараз? Ірина. Я краще знаю, як син почувається. СМС на телефон. Підтвердіть візит пацієнта Литвиненка завтра шістнадцять нуль нуль. Олена перевела подих. Зрозуміла. Свекруха вже все організувала. Лікар чекає не обстеження, а підпис. Дістала телефон. Знайшла номер клініки. Лікар Сільвестров – це родичка Максима Литвиненка щодо його лікування дві тисячі вісімнадцятого року. Пам'ятаю, нетиповий випадок, діагнозу не було. Як це? Лише стрес. Мати наполягала на госпіталізації, потім просила довідку про схильність до розладів. Я не горжуся тим періодом нашої роботи. Хлопець був здоровий? Абсолютно. Олена записала розмову. Друга частина пазла. Повернулася до кімнати. У валізі Ірини синя тека з документами. Заголовок. Заява про тимчасову опіку над неповнолітньою Литвиненко Соломією Максимівною. Сфотографувала. Третя частина. Максим сидів на ліжку, тримав голову руками. Мамо, каже, я знову хворий. Ти здоровий. Олена сіла поруч, але вона хвора владою над тобою. Ти не розумієш. Тоді було страшно, я справді не міг, бо вона зробила тебе хворим, штучно. Максим подивився на неї, в очах перша іскорка сумніву. Олена показала фото документів. Завтра вона забере Соломію. Під приводом твоєї неадекватності. Максим прочитав, побілів. Вона не може, може, і робить це не вперше. Олена показала запис розмови з лікарем.
Потім диктофонний запис сьогоднішнього вечора. Ти чуєш? Вона програє твою хворобу за сценарієм. Максим слухав власний голос, материн, свій знову. Щось тріснуло в його погляді. Що будемо робити? Завтра ми покажемо їй інший сценарій. За стінкою Ірина телефонувала. Так, завтра. Підписи готові. Дитину можна забирати одразу. Квартира теж перейде. Олена стиснула руку чоловіка. Битва буде завтра, але зараз вони готові. Рано вранці Олена дзвонила з балкона. Катерино? Це Олена, дружина Максима Литвиненка. Пауза. Боже, як ти мене знайшла? Через університет. Ти встигла втекти від його матері? Втекти? Гіркий сміх. Вона мене вигнала, погрожувала психушкою. У мене є докази, що вона робить це системно. Я записала нашу розмову тоді. Ще маю файл. Надішли і дай контакти інших дівчат, якщо знаєш. За півгодини Олена мала аудіо. Ірина, Максим нестабільний. Якщо не зникнеш, опинишся в стаціонарі. Катя, він здоровий. Ірина, лікарів можна купити. Ще через годину контакти двох дівчат. Анна з Харкова. Вона казала, що я шкоджу його психіці. Марія з Одеси. Обіцяла, що мене лікуватимуть разом із ним. Все той самий сценарій. Олена знайшла номер соціальної служби. Лідія Василенко, дитячий інспектор. Анонімно. Маю докази спроби незаконного опікунства над дитиною. Які докази? Підроблені медичні висновки, змови з лікарями, погрози психіатричним лікуванням. Надсилайте файли. Якщо правда, виїжджаю сьогодні. У кімнаті Ірина готувала Максима. Одягни краватку. Лікар має побачити, що ти намагаєшся тримати форму. Мамо, може. Без може. Я ж бачу твій стан. Олена заходить. Максиме, розмова. Зараз. Веде його на кухню. Показує телефон. Слухай, голос Катерини. Вона обіцяла, що я опинюся в божевільні, якщо не залишу тебе. Максим слухає, обличчя кам'яніє. Є ще дві дівчини з такими ж історіями. Не може бути? Може. Ось план опікунства над Соломією. Ось переписка з лікарем про будь-який діагноз. Ось. Досить. Максим припиняє її. Досить. Сидить мовчки хвилину. Що вона зі мною робила? Контролювала через страх. А зараз хоче забрати дочку і квартиру під приводом твоєї хвороби. Максим встає, ходить по кімнаті. Я пам'ятаю той жах, коли мене везли в лікарню, думав, справді зійшов з розуму. Ти був здоровий, лікар підтвердив. Але я відчував те, що вона в тебе вклала. Штучний страх. Максим зупиняється біля вікна.
Вона прийде через годину. Що робитимемо? Покажемо їй правду. При свідках. Яких свідках? Лікар Сільвестров, соціальна працівниця, три дівчини, яких вона залякувала. Все онлайн. Вона не здасться просто так. Знаю. Але тепер ти знаєш правду. Це змінює все. Максим киває. Вперше за дні в очах з'являється рішучість. Встановлюємо камеру в залі. Вже стоїть. Олена посміхається. Ти готовий? Ні. Але піду. З коридору голос Ірини. Максимко, поїхали. Лікар чекає. Олена стискає руку чоловіка. Час показати їй, хто тут справді хворий. Соломія залишається вдома, каже Олена, коли Ірина веде Максима до дверей. Дитині не місце серед хворих. Тоді я теж залишаюся. Ірино Петрівно, втручається Максим. Хочу, щоб дружина поїхала. Свекруха здивовано дивиться на сина. В його голосі нові нотки. Якщо ти наполягаєш, в машині Олена відкриває лептоп. Максиме, увімкни відеозв'язок. Хочу, щоб мої друзі підтримали. На екрані з'являються віконця. Катерина, лікар Сільвестров, соціальна працівниця Лідія, ще двоє свідків. Це що за самодіяльність? Ірина напружується. Сімейна підтримка, спокійно відповідає Олена. Катерина вмикає мікрофон. Доброго дня, Ірино Петрівно. Пам'ятаєте мене? Ірина блідне. Хто це? Катерина Василенко. Ви погрожували мені психушкою, якщо я не залишу Максима. Брехня! Олена натискає плей. З динаміків лунає голос Ірини. Лікарів можна купити. Це монтаж. Лікар Сільвестров увімкнує камеру. Пані Ірино, маю вашу переписку. Ви просили будь-який діагноз для сина. Це медична таємниця, не коли йдеться про шахрайство. Соціальна працівниця показує документи. Заява про опікунство над дитиною. Ваш почерк? Ірина розуміє. Пастка. Намагається забрати лептоп. Максиме, не дай їм зомбувати тебе. Але Максим не рухається. Дивиться в екран, де свідки розповідають про материні погрози. Мамо, каже тихо, скільки дівчат ти знищила? Я рятувала тебе. Від чого? Від щастя. Ти хворий, завжди був хворим. Ні. Максим повертається до неї. Хвора ти. Владою наді мною. Ірина встає, намагається вдарити Олену. Максим перехоплює її руку. Досить, мамо. В цей момент до машини підходить жінка з документами. Лідія Василенко, соціальна служба. Маємо сигнал про порушення прав дитини.
Що за нісенітниця? Ірина намагається контролювати ситуацію. Спроба незаконного опікунства, залякування медичними процедурами, підроблення документів. Лідія показує роздруківки переписок, аудіозаписи, фото документів. Маєте що сказати? Ірина дивиться на сина, на Олену, на екран із свідками. Розуміє, програла. Це змова, каже тихо. Це правда, відповідає Максим. Ірина бере сумку. Ти пошкодуєш. Без мене ти знову зірвешся. Можливо, але це буде мій вибір. Вона йде до таксі. Обертається. Я не здамся, знайду інший спосіб. А ми готові, каже Олена. Коли таксі зникає, Максим сідає на лавку біля будинку. Вона права в одному. Я боюся. Чого? Того, що без її контролю я справді можу зламатися. Олена сідає поруч. Тоді зламайся, але по-справжньому, не за її сценарієм. Максим посміхається вперше за тижні. Допоможеш? Кожен день. На екрані лептопа свідки аплодують. Перша битва виграна, але війна за свободу тільки починається. Тиждень після конфронтації. Максим сидить у кабінеті психотерапевта, справжнього, обраного самостійно. Розкажіть про материнський голос у голові. Він досі там. Каже, що я нічого не варта без її контролю. А ваш голос що відповідає? Поки що шепоче, але вже шепоче. Вдома Олена розбирає пошту. Серед листів – юридичний документ. Ірина подає до суду за викрадення онука та наклеп. «Мамо знову воює», – каже Максим, читаючи позов. Очікувала, вона не здається. Телефон? Невідомий номер. Олено? Це Анна з Харкова. Та, що свідчила онлайн. Що сталося? Ірина Петрівна знайшла мене. Каже, що я брехала у свідченнях, погрожує судом. Вона залякує свідків. Я боюся, можу забрати свої слова. Ано, вона робить те саме, що п'ять років тому, тільки тепер не з Максимом, а з тобою. Пауза. Я подумаю. Олена розуміє, боротьба тільки почалася. Вечором Максим читає Соломійці казку. Руки не тремтять, голос упевнений. Тату, чому бабуся не приходить? Вона хвора. Особливою хворобою. А лікується? Ні. Вона не вважає себе хворою. Соломійка киває з дитячою мудрістю. Тоді вона не одужає. Пізно вночі Максим не спить, дивиться у вікно. Боюся, каже Олені.
Чого конкретно? Що вона повернеться, що я знову повірю, що втрачу себе. Можливо, так і буде спочатку. Максим здивовано дивиться. Не заспокоюєш? Ні. Боротьба з токсичністю – це не перемога раз і назавжди, це щоденний вибір. Навіть після всіх доказів, особливо після, вона знає твої слабкі місця, буде тиснути на них. Максим сідає на ліжко. Тоді навіщо це все було? Щоб ти знав правду. Коли вона повернеться з новими маніпуляціями, у тебе будуть факти. А якщо я не встою, встанеш, упадеш. Знову встанеш, поки не навчишся. Ранок. СМС від Ірини. Синочку, я в лікарні. Серце. Приїжджай один. Максим показує повідомлення Олені. Класична маніпуляція. Я вмираю, поки ти мене не простиш. Але якщо правда хвора, тоді вона викличе швидку, а не буде писати смси. Максим стоїть з телефоном, внутрішня боротьба. Хочу поїхати. Чому? Щоб переконатися, що це обман. Я з тобою. Ні, це моя битва. Олена киває. Розуміє, він має пройти це сам. Максим повертається через дві години, посміхається. Як справи з серцем? Відмінно. Вона сиділа в кафе біля лікарні, чекала мене з квітами та слізьми. Що сказав? Мамо, я знаю, хто ти є, знаю, що ти робиш. Хочеш спілкуватися через психолога? Як реагувала? Спочатку плакала, потім лютувала, потім знову плакала. І я пішов. Вперше в житті просто взяв і пішов. Олена обіймає його. Як відчуваєш? Страшно, але правильно. Увечері Олена пише у блозі. Токсичність не лікується одним викриттям. Вона повертається хвилями. Готуйтеся до марафону, не до спринту. Максим читає через плече. Додай. Але кожна хвиля стає слабшою, якщо ти знаєш правду. Олена допише. Натискає «Опублікувати». За вікном ніч. Їхня квартира освітлена теплим світлом. Соломійка спить, обіймаючи ведмедика з пришитою лапкою. «Це фінал?» – питає Максим. «Це початок», – відповідає Олена. «Початок твого справжнього життя». Вони дивляться у вікно. Десь у темряві Ірина планує новий наступ. Але тепер вони знають правила її гри, і це змінює все. Токсичні родичі не здаються після першої поразки. Документуйте все, збирайте свідків, шукайте професійну допомогу. Пам'ятайте, ваша свобода – це не разова перемога, а щоденний вибір. Ваше життя належить вам. Боріться за нього. Якщо ця історія відгукнулася вам, поділіться своїм досвідом у коментарях. Як ви боролися з токсичними маніпуляціями?
Що допомогло встояти? Ваші історії можуть надихнути інших на боротьбу за власну свободу.